Якщо вдерся в Україну, доля твоя визнана, ліпше б тебе на кропиву мати була висцяла! Я ж тебе завжди бачу у повітрі, на землі, я ж тебе, враже, страчу, як комаху на стеклі! Я ж тебе завжди бачу у повітрі, на землі, я ж тебе, враже, страчу, як комаху на стеклі! Ген стирчить русні брехня, як із рота пір'я! Геть, погана кацапня, з нашого подвір'я! Я ж тебе завжди бачу у повітрі, на землі, я ж тебе, враже, страчу, як комаху на стеклі! Я ж тебе завжди бачу у повітрі, на землі, я ж тебе, враже, страчу, як комаху на стеклі! Ми вас відфайдолимо, без мила поголимо, станем за комір водити, просо лобом молотити! Я ж тебе завжди бачу у повітрі, на землі, я ж тебе, враже, страчу, як комаху на стеклі! Я ж тебе завжди бачу у повітрі, на землі, я ж тебе, враже, страчу, як комаху на стеклі! Підари по Києву влучити хотіли, дзуськи, каже ППО, збили всіх до одного! Я ж тебе завжди бачу у повітрі, на землі, я ж тебе, враже, страчу, як комаху на стеклі! Я ж тебе завжди бачу у повітрі, на землі, я ж тебе, враже, страчу, як комаху на стеклі! На щонічне чергування я без жартів не ходжу, де гепардом не дістану, патріотом підсаджу! Я ж тебе завжди бачу у повітрі, на землі, я ж тебе, враже, страчу, як комаху на стеклі! Я ж тебе завжди бачу у повітрі, на землі, я ж тебе, враже, страчу, як комаху на стеклі! Краще імені, ніж падаль, я для тебе не знайду, якщо мовою не тямиш, головне перекладу. Кремледельню расхерачу, на гербе твоем курячем обе бошки откручу, бегать по двору пущу! Я ж тебе завжди бачу у повітрі, на землі, я ж тебе, враже, страчу, як комаху на стеклі!